Слава Україні! Слава героям! Сьогодні тринадцяте червня. Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Енергоблоки атомної електростанції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС виробляють електроенергію для країни. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. На підприємстві завершено комплексну перевірку стану пожежної безпеки. Комісія компанії зробила висновок, що об'єкти енергокомплексу відповідають вимогам норм і правил з пожежної безпеки Кодексу цивільного захисту. Виконання працівниками функціональних обов'язків з цього напрямку знаходяться на належному рівні. чотириста сімдесят п'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сьогодні вночі окупант атакував ракетами та шахедами декілька областей. У Кривому Розі ворог влучив у п'ятиповерховий житловий будинок. Є загиблі. Підірвавши греблю Каховської ГЕС, рашисти остаточно довели, що є загрозою для всього цивілізованого світу і здатні влаштувати техногенну і екологічну катастрофу будь-якого рівня. За це держава-терорист обов'язково відповість. Енергетики Херсонської та Миколаївської областей продовжують фіксувати наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС та спричиненої ним повені. Було знеструмлено значну частину трансформаторних підстанцій на Херсонщині та Миколаївщині. На територіях, де це можливо, проводяться відновлювальні роботи. Підняття рівня води на річці Південний Буг в Южноукраїнській громаді відбутися не може. Цех водопровідно-каналізаційного господарства та теплових мереж ПАЕС регулярно проводить виміри якості води. Відхилень від державних санітарних норм і правил не зафіксовано. Бережіть себе! Все буде Україна! Слава героям!